Всім привіт! Сьогодні ми в'яжемо ось такий ажурний візеруночок. Рапорт візерунка складає вісім петель в ширину та дванадцять рядочків у висоту. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Перед початком підпишись, постав вподобайку та напиши коментар. Перший ряд. Накид, перехрещена лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, п'ять лицевих петель. Другий ряд. чотири виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо виворотньою. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо виворотньою. три виворотні петлі. Третій ряд. Накид, перехрещена лицева петля, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицевих петлі. Четвертий ряд. Дві виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо виворотньою, п'ять виворотніх петель. П'ятий ряд. Перехрещена лицева петля, накид, чотири лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид. Шостий ряд. Одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо виворотньою, шість виворотніх петель. Сьомий ряд. п'ять лицевих петель, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, перехрещена лицева, накид. Восьмий ряд. три виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вліво виворотньою, чотири виворотні петлі. Дев'ятий ряд. три лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, перехрещена лицева, накид, дві лицевих петлі. Десятий ряд. п'ять виворотніх петель, дві петлі разом з нахилом вліво виворотньою, дві виворотні петлі. Одинадцятий ряд. Накид, перехрещена лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, п'ять лицевих петель. Дванадцятий ряд. п'ять виворотніх петель, дві петлі разом з нахилом вліво виворотньою, петля з накидом пров'язуємо разом виворотньою, дві виворотні петлі.